Пояснити думку, яка є глибоко десь в голові, але мені не вистачає двадцяти спроб, щоб її пояснити. Це десь двадцята спроба запису цього відео. І я дуже наполегливо пробую пояснити фрази, які бачу десь в себе в голові, але не можу сказати, що я ними живу на сто відсотків. Ну, я, я розумію, що це шлях, що щоб жити за якимись фразами і за якимись... Ем, за чимось таким треба час і треба розуміння, але складно, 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 складно. Хочу почати з найтяжчого концепту, який взагалі мотивував мене записати це відео, це мене могло не бути. Мене могло не бути. Банально. Я міг померти вчора, я можу померти завтра, я можу померти зараз. І шанс, сам факт, шанс, що я опинився тут, <laughs> я опинився на цій, на цій землі, він настільки маленький, що, що можна віднести всі наші життєві тривіальні речі до... Ну, вони не є важливі. І знову ж таки, це, це цікаво, тому що я задумувався над питанням, що наші речі, які ми зараз робимо, вони взагалі не є важливі. По факту, то, що я записую відео, це, ну, це не є важливо. Що я, що я займаюся спортом, або що я, що я ще щось роблю, це взагалі не є важливо і воно не має ніякого сенсу. Але також певний концепт, який цікавий, <laughs> це те, що воно є важливе, воно є важливе для мене. Воно не є важливе для Всесвіту, але воно є важливе для мене. І ця фраза «мене могло не бути», вона викликає в мене цікаві, цікаві відчуття, тому що коли якась ситуація складна або неприємна викликає, ну, яка відбувається в житті, я собі повторяю фразу «мене могло не бути», я міг не народитися, я, я міг померти. А також хочу плавно перейти в вдячність. Ем, знаєте, я думаю, що вдячність – це, напевно, най, найсильніший, найсильніший метод збільшування свого відносного щастя, тому що по факту ми всі можемо бути щасливі тут і зараз, якщо ми вдячні за те, що маємо, якщо ми, якщо ми розуміємо, які, які речі, які речі є в нашому житті і які, яких речей могло бути, могло не бути. Один концепт, який допоміг мені, це ставлення, поставити мою ситуацію як не таку важливу. Що я маю на увазі? Це коли, це коли щось відбувається, от розкажу історію. Вчора вночі я дуже хотів записати це відео, я думав, я пробував, ось, я почистив зуби, зробив свій скінкер, вже лягаю спати, виключив світло, і в мене, я живу в гуртожитку, з п'ятьма хлопцями в квартирі, і сусід починає пилососити. І, ви знаєте, він починає пилососити дуже гучно, він, напевно, не закрив, не закрив двері в кімнату. І, ну, я чую весь, весь цей шум, в мене беруші в вухах, я закрився подушкою, я чую цей весь шум, і, і мене, я, мене починає, я починаю злитись, я розумію важливість сну, я розумію, я подивився там сотні подкастів, чому треба, треба спати добре, і це. І а, я такий згадую собі, вау, я хотів записати відео про те, що мене могло б не бути, а сам зараз злюсь на, а, на, на таку якусь тривіальну річ. І, ну, ця річ, ця, це, це розуміння, воно мене, ну, я почав сміятися сам себе і думаю, ну, це мене, все мене і це мене. Ось така Соломонова мудрість. І ем, по факту це мене, все мене. Я, я хотів поділитися в цьому відео, але я не знав як. Хотів поділитися концептом вдячності, концептом старатися жити в цьому моменті, тому що це тяжко. А, тому що для, для мене ці, для, для мене ці дві речі мене могло б не бути, тобто розуміння те, що шанс того, що, що я появився просто на цій землі, і шанс того, що я зараз можу записувати відео, він дуже маленький. Ну і по факту моя е, смертність мене мотивує. Ви знаєте, так цікаво, що в Бутані, в Бутані люди думають про смерть п'ять разів на день, і Бутан рахується однією з найщасливіших націй через це, тому що вони постійно думають про смерть, і вони постійно замислюються. Ну і знову ж таки, саме розуміння нашої смертності, мені здається, дає зміст, більший зміст життю. А, чому я так думаю? От не знаю, тому що по факту ми не можемо порівняти, в нас немає якогось мірила, ми не можемо сказати, ми не можемо сказати, Ну і надихаючись жителями Бутану, я думаю, кожен з нас може, може думати, може подумати про смерть і може зрозуміти, принаймні попробувати зробити, зрозуміти концепт «мене могло б тут не бути». Знаєте, я читав багато української поезії останнім часом, і два автори, і дві такі фрази мені дуже сподобались. Шевченко писав, мені здається, що це назва заповіту, і мертвим, і живим, і ненародженим. І мертвим, і живим, і ненародженим. Ну, для мене це дуже-дуже сильна фраза, тому що ем, і мертвим, і живим, і ненародженим. Оця фраза «і ненародженим» нас могло тут не бути. Також Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Я, я б вам радив е, після, після прослуховування цього відео, можливо, почитати. Я думаю, вам сподобається. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. І ем, сам, сама концепція плинності життя нашого в його, в його відео мені, мені дуже подобається. Дуже подобається. Я знаю, що це може бути тяжко, але я би хотів, щоб ви попробували старатися жити зараз, в цьому моменті, та бути усвідомле-, мати усвідомлення своєї смерті. Що я маю на увазі? Розуміти концепцію, принаймні старатися її подумати про неї, мене могло б тут не бути. І знаєте, ставити ситуації якісь, які, які стаються з вами під такий сумнів своєрідний. Чи це дійсно заслуговує моєї уваги, чи це дійсно та ситуація, в яку я би хотів вкладати цей свій час. І ще хотів е, за, за, зачепити тему народитися в дві тисячі четвертому для мене, для вас, можливо, пізніше, можливо, раніше. Який шанс ми маємо народитися в цей час? Окей, треба просто подякувати за те, що ми народилися в час, коли люди помирають найменше. Так, в Україні війна, так, хлопці українські помирають, і це дуже-дуже-дуже боляче. Але Ми живемо найбільш мирний час, найбільш мирний час за весь, за весь, за весь, за весь час. І це відео було не про смерть, воно було про життя. Тому що з відео записувати про смерть, це, я думаю, в цьому немає змісту. Але це відео було записане для того, щоб надихнути, можливо, жити і старатися жити краще, жити з, з якимось усвідомленням, що це не дано. Я дуже сподіваюся, що воно було вам корисне. Я вас люблю. Всього найкращого. Читайте Симоненка, ти знаєш, що ти людина. Ось.